Скільки ж грошей потрібно для переїзду в Словенію? Одне з найчастіших запитань: Наталочко, скільки нам треба грошей? Розкажи і так далі. В попередньому відео я розповідала про безкоштовне житло, яке надає Словенія українцям. В цьому випадку вам, в принципі, потрібні гроші тільки на квитки доїхати, бо вам нададуть і де жити, і харчування, і навіть кишенькові гроші. Але є ще другий варіант для більш комфортного життя, але, звісно, і потребує ваших фінансових можливостей. Це орендувати житло самостійно, яке вам подобається, і згодом уже податися на компенсацію цієї оренди житла і на соціально-побутові умови. Але скільки вам уже нарахують виплат, залежить від дуже багатьох чинників. Запишу пізніше це відео. І ви повинні готові бути, що чекати виплати приблизно два-три місяці, і цей час ви повинні розраховувати на свої фінансові можливості. І моя думка, що це мінімум п'ять тисяч євро у вас повинно бути. Чому? Бо власники при оренді житла хочуть наперед, щоб ви заплатили за два-три місяці. В середньому це тисяча євро за місяць, це вже три тисячі євро. Плюс, якщо ви будете звертатися до ріелтора, це ще така ж сама сума, плюс двадцять два відсотки ен де ес. Ну і, звісно, харчування десь п'ятсот-шістсот євро на сім'ю, але в мене одна дитина, якщо у вас двоє, троє і більше, то це, звісно, більша сума. На одяг, на облаштування нового житла, а якщо у вас є машина, ще потрібно платити за паркомісце, наприклад, і так далі. Тому мінімальна сума, з якою ви повинні їхати саме при самостійній оренді житла, це п'ять тисяч євро. Звісно, бувають різні запити у людей. Деякі приїжджають і хочуть орендувати котеджі по три-чотири тисячі євро в місяць, деяким вистачає і однієї маленької кімнатки там за триста євро на місяць. Тому я назвала середньостатистичні ціни, і щоб ви були готовими і розраховували на цю суму.